Добрий день, шановні колеги! Сьогодні я хочу поділитися досвідом моєї роботи з організації стріам навчання. Тема мого воркшопа звучить так: Організація стріам навчання, секрети і практика. На кого ж розрахований даний курс? Даний курс розрахований на моїх колег-позашкільників, на вихователів дошкільних закладів, учителів, е, студентів педагогічних вузів, тобто всіх освітян. До вашої уваги стріам заняття «Магія сніжинки», де використано усі технології стріам навчання. Наука, технології, читання та мова, інженеринг, мистецтво і математика. Тож, шановні колеги, запрошую до перегляду.